Футболки мікс, перший сорт, десять кілограмів, ціна дві тисячі триста гривень. Футболочок дуже багато є. Ось така класна футболка з такими камінчиками, розмір ікс ес. Буду показувати максимально швидко, тому що їх дуже багато. Як чоловічі, так і жіночі футболочки, розміри також різні, різні кольори. Далі ось така футболочка. Наступна йде така, далі йде така біленька, розмір тут, напевно, М-ка. Щось не бачу. Далі йде ось такий топічок. Наступна футболка йде така. <clears throat> Знизу є така резиночка. Далі йде на ріст сто шістдесят чотири. Це йде така синенька. Наступна йде ось така М-ка, <clears throat> голубенька. Маєчка на бредельках. Йде ось така класна футболочка. Це йде чоловіче поло, розмір ікс ел, іде бренд. Футболочок дуже багато. Ось така класна футболка розміром. Не бачу я тут розміру. Далі йде чоловіче два ікс ел. Це йде чоловіче поло таке. Це йде на бределечках. Наступна йде ось така. Далі йде ось така футболка, дуже класна, така дуже яскрава. Далі йде такий топік. На сім-вісім років пишуть. Є ось така футболочка китайська. Не китайська, розмір ікс ел. Далі йде ось така маєчка. Наступна йде така L. Далі йде чоловіче поло. Розміру не бачу. Далі йде ось такий топік, дуже гарний. Як бачите, футболок просто величезна кількість. Ось така йде футболочка, вона йде абсолютно новесенька. Далі йде така жіноча. Наступна на ікс ес розмір, і також вона йде абсолютно новенька. Така воєнна розміром. Розміру я не бачу.
Наступна йде ось така розовенька. Це йде такий топчик. Це йде чоловіча футболка М. Нагадую, що десять кілограмів футболок. Перший сорт, ціна дві тисячі триста гривень. Це йде футболки мікс, як чоловічі, так і жіночі. І розміри також є різні. І різні, різний вибір. Футболочок величезна кількість. дві тисячі триста гривень. Ось така йде майка, кольорова, дуже гарна, весела така футболочка. Далі йде ось така на бредельках. Дуже велика кількість цих футболок. Наступний йде ось такий бодічок класний, він йде так під шийку. Далі йде ось така на бредельках. Це також розовенька така. І показую вам останні футболки. Що їх залишилось мало. Розмір тут я не бачу, вона ж навіть блиститься, але тут щось не передає так камера. І останні три футболочки. Це ось така жіноча, така довга, дуже легесенька. І остання ось така маленька, це є брендова, бренд Zara. Розмір не бачу.